Калейдоскоп теплих почуттів. Так я назвала свою виставку гобеленів. Це така, напевно, традиційна, але трошечки забута техніка плетення з ниток, шерсть, акрил я використовую для роботи. І так от народжуються такі маленькі, <laughs> маленькі шедеври добра. Ви знаєте, я хотіла назвати виставку «Ниточка до ниточки, сплету добра колисочку», але от вибрали більш такий, <laughs> скажімо, традиційний, але не менш милозвучну назву для виставки «Калейдоскоп теплих почуттів». Взагалі я почала свою роботу з такої трошки японської тематики. Ця робота називається «Ікігай». Ікігай взагалі з японської перекладається як зміст життя. Взагалі я по професії викладач англійської мови. Я викладала в різних університетах і в Вінниці, і в Києві. Також паралельно з квітами працювала, тобто була флористом і навіть зайняла перше місце на всеукраїнській виставці по флористиці. І багато часу також приділила ландшафтному дизайну. Мене часто запитують, чому цей вид творчості. Взагалі, коли повертаєшся в щось, в такі дитячі спогади, напевно, це завжди якимись почуттями вони пов'язані. Моя бабуся, вона жила в селі Мелешків Гайсинського району. Звали її Єфросинія Панчук. Ось, і я до неї часто літом приїжджала, ну майже кожне літо. І пам'ятаю, така цеглинобитна хатинка, горище, я туди залізу. <laughs> І такі, знаєте, в спогадах от такий промінець світла через маленьке віконечко, такий запах пилу, якогось полину підвішених різних травок, які там насушила. І там, я пам'ятаю, цей величезний стояв верстат, на якому вона плела килими. Напевно, це генетично. Оця згадка про такі речі, вона залишилася, і коли я думала, чим би таким зайняти руки і голову, зупинилася саме на традиційному килимарстві, але я його трошки переробила і вирішила зробити його в меншому об'ємі. Техніка залишається плетення та сама, ми працюємо з нитками, але це не на верстаті, це натягнуті на раму нитки. І вже так йде сам процес плетення.
В роботах в мене дуже прості форми, прості, але чіткі, зрозумілі, напевно, близькі такі душевно мені. Для мене ці речі – це щось близьке до природи, до тварин. Тому основна тематика моїх робіт саме така. Я творю в своє задоволення, тому коли є натхнення, коли є бажання, я сідаю і оці теплі ниточки гріють руки, <laughs> а творчість гріє душу.